Шановні івано-франківці, сьогодні наш традиційний брифінг, але наперед хочу сказати, що сьогодні Івано-Франківська міська територіальна громада прощається з двома воїнами-героями, а саме з матросом Сергієм Іванківим та з капітаном Олександром Трифоновим. Міський голова бере участь в поховальних процедурах. Ми прийміть щире співчуття родинам загиблих та вічна слава героям. А на сьогоднішньому брифінгу маємо два питання. Одне безпосередньо і пов'язане стосовно роботи з воїнами і надання допомоги. Тому перше питання ми розглянемо, доповість директора управління охорони здоров'я про роботу міських закладів охорони здоров'я із надання медичних послуг для захисників. І другим питанням буде доповідати директор Світлана Криворучко, директор департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження, з питанням про програму відшкодування підприємцям на встановлення генераторів чи засобів зв'язку. Ну і традиційно дамо відповідь на всі питання, які надійдуть в залі чи в соціальних мережах. Прошу до слова пані Аллу Вацебу.
Всіх вітаю. Ну, надання медичної допомоги нашим захисникам, військовослужбовцям, членам їх родин, членам загиблих, родин загиблих, а також зниклих безвісті, військовослужбовцям, в тому числі пораненим, на особливому контролі в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Ми розуміємо свою відповідальність і нашу підтримку щодо надання медичної, психологічної, реабілітаційної допомоги даній категорії населення. Тому, власне, ці 2 роки це є такою дуже особливістю, надзвичайною особливістю в нашій роботі, з чим ми не зустрічались раніше. Але від початку повномасштабної війни всі зусилля медичної галузі, звісно, направлені на те, щоб медична допомога була в повному обсязі, безоплатно і на належному рівні всім потребуючим і особливо даній категорії населення. В наших закладах охорони здоров'я медична реабілітаційна допомога надається як в амбулаторних умовах, так і у стаціонарних умовах. В амбулаторних умовах надається в 3 закладах охорони здоров'я, це в Центрі первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги. Амбулаторна і стаціонарна медична допомога надається і в першій міській клінічній лікарні, і в центральній міській клінічній лікарні.
Що стосується амбулаторної медичної допомоги в центрі первинної медичної допомоги, це є реабілітаційний центр на базі другої міської поліклініки по вулиці Довгій, де, власне, і працює команда реабілітологів, психологів і інших необхідних фахівців для того, щоб реабілітувати наших хлопців і членів їх сімей, а також діток на базі, власне, амбулаторної медичної допомоги. Це фахівці долучені, які пройшли навчання, які відповідають всім стандартам і долучені до надання такої медичної допомоги, яка надається в комплексі. Що стосується стаціонарної медичної допомоги, на базі двох сказаних закладів працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять реабілітологи, ерготерапевти, логопеди, психологи, психотерапевти, психіатри і навіть соціальні працівники. Вся медична допомога нашим захисникам і членам їх родин надається безоплатно як за державними програмами, так і за міськими цільовими програмами. За програмою медичних гарантій надаються всі лікувально-діагностичні послуги та послуги реабілітації, ті, що покриває Національна служба здоров'я України. Послуги реабілітації зараз розширено від 2 випадків до 8 сесійних випадків при тяжкій травмі від 40 днів навіть до 168 днів надаються реабілітаційні послуги, які покриваються програмою медичних гарантій. Звісно, в наших закладах є багато хлопців, які потребують такої тривалої реабілітаційної допомоги. І, відповідно, це все проходить ще за кошти закладу і також за кошти нашої міської цільової програми здоров'я мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Що стосується лабораторно-діагностичного обстеження, то всі КТ, комп'ютерні томографії, всі магнітно-резонансні томографії, дороговартісні інструментально-лабораторні методи обстежень проходять так само безоплатно, відповідно за протоколами надання медичної допомоги, за сучасними вимогами, і всі обстеження проходять безоплатно. Крім того, в наших закладах надається така високоспеціалізована лікувальна допомога, особливо хірургічно-травматологічного профілю, що, власне, і 90% наших захисників цього потребують. Проходять багатоетапні висококонструкційні Реконструкційні оперативні втручання, і заміна кісткової тканини, і вактерапія ран, і інші сучасні методи лікування і обстеження. До надання медичної допомоги долучена також спільнота, наукова спільнота нашого медичного університету, де разом з нашими фахівцями, лікарями, хірургами, ортопедами, травматологами власне проводяться ці відновні оперативні втручання, як правило, вже відновні, тому що в наші заклади хлопці приходять вже стабілізовані, багато з них переведені з третинного рівня надання медичної допомоги, тобто з високоспеціалізованого рівня, з обласної лікарні, з госпіталів. Відповідно, вони потребують такого тривалого відновного реконструктивного лікування, яке й проходить в наших закладах. Не дивлячись на обмеження термінів перебування пацієнтів щодо державних фінансових гарантій, тобто які оплачують Національна служба здоров'я України, ми надаємо повний спектр медичної допомоги і за тими термінами, які дозволяють наші протоколи надання медичної допомоги, і за рахунок медичних закладів, тобто за кошти медичних закладів, за кошти міста. Також широко впроваджені стоматологічні послуги. В травні місяці вийшов новий пакет і підписано першою міською клінічною лікарнею в структурний підрозділ, в який входить стоматологічна поліклініка. І також є лікарі на базі цього закладу, працюють лікарі для челюсно-лицевої хірургії, тобто стоматологи-хірурги. То у травні місяці був підписаний пакет з Національною службою здоров'я щодо зубопротезування наших захисників. І не дивлячись на те, що цей проект тільки ввійшов в дію і ще він працює не повний місяць, 8 наших захисників вже було запротезовано. І робота посилюється в цьому плані. Ми вже маємо такий перший досвід, вже знають наші захисники, знають про цю послугу і широко вона використовується. Останніми днями Національна служба здоров'я України, Міністерство охорони здоров'я України оголосило про те, що розширюється пакет послуг планової стоматології для військових, для учасників бойових дій, для ветеранів війни в плані лікування каналів, пломбування і відновлення зубів. Тому це теж буде покриватися Національною службою здоров'я України. Ну, так як вони оголосили, це буде до 25 тисяч гривень лікування одного захисника може бути. Ми дуже чекаємо на цей проект, тому що З огляду на цих 2 роки ми бачимо, що дуже великий попит на власне стоматологічні послуги в даної категорії населення, і хлопців після травм вони мають дуже велику потребу власне у стоматологічному протезуванні. Ми розуміємо, що стоматологічні послуги це надзвичайно, можна сказати, що надзвичайно дороговартісні, якісні стоматологічні матеріали, самі собівартість матеріалів досить дорога. Тому ми ще розвиваємо і цю галузь, і цей напрямок надання медичної допомоги, і сподіваємося, що і держава, ну і місто нам в цьому буде допомагати. Якщо взяти про такі коротко статистичні дані, то за час війни ми надали медичної допомоги вже більше як 4 тисячі військовослужбовців, з яких більше 850 осіб поранених. Стоматологічні послуги отримали більше як 1500 осіб, і, зокрема, близько 500 осіб тільки в цьому році. Бачимо, що роботи багато, дуже чутливі питання, і роботи буде ще більше, бо ми бачимо, що війна є в розгарі, війна надзвичайно жорстока і необхідно забезпечувати всі потреби, щоб на перших етапах надавати якісну медичну допомогу і зменшити інвалідизацію наших воїнів, а це особи молодого віку. Ми розуміємо, що в державі буде дуже складно і, власне, зараз треба кинути всі зусилля для того, щоб ми зберегли життя і здоров'я наших воїнів і їхніх сімей, тому що якщо ми прогавимо зараз ці перші моменти гострої, підгострої і ранньої реабілітації, ми отримуємо набагато більше інвалідизації населення. Тому працюємо. Що стосується власне співпраці, ми співпрацюємо, наші заклади охорони здоров'я співпрацюють із громадськими організаціями, з благодійними фондами, з фондом «Врятуй кінцівку», власне, заключені в закладах угоди із протезними виробниками, підприємствами, які виробляють протези. І ми дуже пильнуємо за тим, щоб ця співпраця була якомога на ранньому етапі, тому що ми розуміємо, що якщо воїни втратили кінцівки, то потребує власне співпраця з перших днів його поступлення в заклад охорони здоров'я, оскільки дуже важливо, як проведена хірургічна операція, як сформована культя. І чим швидше власне співпрацюють з ортопедами, тим кращі результати. Тому десь такі Ну, така загальна картина така. Харчування в закладах охорони здоров'я, теж харчуванню приділяється увага. І стараємося посилено харчувати наших воїнів, хоча практично наші заклади, особливо перша міська клінічна лікарня, вона не має доплати, не має посиленого коефіцієнту, бо там була обмежена кількість закладів охорони здоров'я, які могли додатковий коефіцієнт в грошовому плані отримати за лікування і тривале лікування військовослужбовців. Ми даємо раду своїми силами, звертаємо на це увагу, робили навіть моніторингові візити незалежні. Заклад не знав, коли ми приходимо, і департамент охорони здоров'я брав в цьому участь. Ну, воїни були задоволені, в принципі, і відношенням, і харчуванням, і наданням медичної допомоги. Звісно, ми стараємося покращити матеріально-технічну базу, покращити умови перебування, але основне, звичайно, надаємо акцент медичній і реабілітаційній послузі.
Дякуємо, пані Алла, за вашу доповідь.
Дякую вам за увагу.
Скажіть, будь ласка, чи є в присутніх засобів масової інформації запитання до Алли Григорівни Бацеби в контексті цього висвітленого питання? Немає на сьогоднішній день, на сьогоднішній час.
Єдине, що ще додати, то ще прошу, що перший добровольчий шпиталь. Ми маємо співпрацю, ми з ними співпрацюємо також, вони ведуть цю роботу. Просто вже прошу вас, як головуючого.
Так. Ну, ми це я думаю, що більше вже знає, бо вже неодноразово міський голова анонсував, що є співпраця з
Так, наш шпиталь, так, який є в гості.
перший добровольчий шпиталь, і багато спільних завдань вирішується саме, ну, так.
В тому числі і цю роботу ведемо.
Так, прошу до слова по другому питанню директора департаменту економіки Світлану Криворучку.
Доброго дня. Хочу нагадати суб'єктам підприємницької діяльності, що ще з 2022 року в нас діє рішення 1366 про ваучерну підтримку малого середнього бізнесу в період воєнного стану. Що передбачається цим рішенням? Цим рішенням передбачається надання ваучерної підтримки і таких видів ваучерів. Перше – це компенсаційний ваучер на часткове відшкодування вартості закупівлі генераторів та систем безперебійного живлення. І другий ваучер – це компенсаційний ваучер на часткове відшкодування вартості закупівлі засобів супутникового зв'язку. Хто має право на отримання коштів та відшкодування? Це особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які відповідають таким критеріям. Перше, вони мають бути зареєстровані та вести діяльність на території нашої громади. Також цим правом можуть скористуватися підприємці, які здійснили релокацію та переїхали з інших областей та ведуть діяльність на території нашої громади. Має бути відсутність заборгованості з виплатою зарплати та податків до бюджету.
Суб'єкт господарювання не має бути визнаний банкрутом і в нього не має бути порушено справи про банкрутство. Також суб'єкт господарювання має вести види діяльності, такі як ресторанне господарство, роздрібна торгівля продуктами харчування, крім алкоголю, міні-пекарні та салони, перукарні і салони краси. Також суб'єкт господарювання має мати наявне приміщення не менше 20 квадратних вільної площі від устаткування, де може розмістити 10 осіб. І має бути обладнане це приміщення санітарним вузлом, електричними розетками. Це для того, щоб у разі відсутності електропостачання, довготривалого відсутності понад 12 годин можна використати це приміщення як пункт обігріву для мешканців нашої територіальної громади. Який розмір відшкодування? Відшкодовують 50% вартості для генераторів та систем безперебійного живлення, але не більше як 30 тисяч, і для засобів супутникового зв'язку для безперешкодного доступу до інтернету не більше як 20 тисяч. Це відшкодування надається одноразово в межах кошторисних призначень на календарний рік, здійснюється за офіційним курсом, тому що багато систем купляється за кордоном, і у нас навіть документи накладні і транспортні платіжні документи на іноземній мові, тому за офіційним курсом, встановлено Національним банком на день оплати за таке обладнання. Обладнання має бути закуплене після 24 лютого 2022 року. І якщо це генератор, то номінальна потужність має бути не менше 3 кВт. Для відшкодування подаються такі документи. Це копія платіжних документів, це і накладна, і платіжка про розрахунок, копії документів і зазначення технічних характеристик, особливо це стосується генераторів, копія витягу з єдиного реєстру юридичних осіб або фізичних осіб підприємців, документ, який підтверджує, <clears throat> що суб'єкт господарювання не є банкрутом, документ про відсутність заборгованості з виплати зарплати та податків, документ, який підтверджує право власності або право користування даним приміщенням, фото підтвердження наявності зали та розеток для відвідувачів, копія технічного паспорту приміщення, фотофіксація обладнання, реквізити для отримання допомоги і офіційна згода на облаштування пункту обігріву для мешканців. В додатку до рішення вона є прописана. Усі документи подаються державною мовою або мають бути перекладені. Це як в разі купівлі за кордоном.
Як саме отримати відшкодування? Суб'єкт господарювання звертається до ЦНАПу з заявою та пакетів підтверджуючих документів. ЦНАП передає документи до нас, Департамент економічного розвитку, екології та енергозбереження. Ми готуємо проект рішення, виконком затверджує це рішення і відбувається перерахунок коштів на розрахунковий рахунок суб'єкта господарювання. Хочу зазначити, що станом на сьогоднішній день опрацьовано 27 заявок, 25 вже отримали часткове відшкодування і всього відшкодовано 684 тисячі 150 гривень за придбання даних систем. Коротко все.
Так, дякуємо. Надійшло питання стосовно якраз цієї теми. По генератори зачитаю, воно під анонсом до брифінгу. То підприємцям генератори похвально. Зараз ворог знищує енергосистему країни, а будинок на Сорохтея 32 переведений з централізованого опалення на обігрів електрикою. Тільки не кажіть, що мешканці цього прагнули. Технічні питання голосуванням не вирішуються. Некомпетентних завжди більше. Закон ОМА знають одиниці. То як мешканцям цього будинку пережити зиму? Чекаємо відповіді в прямому ефірі. Ну, десь в цьому контексті, то прошу, Світлана.
Так, будинок Сорохтея 32 минулого року був переведений на індивідуальне опалення, оскільки це є спільна власність, тому, звичайно, і вид опалення, і перевід на індивідуальне опалення вирішується колективно. І є в нас протокол, який надали мешканці, де більше 75% мешканців згідні про перевід на індивідуальне опалення та вибір опалення електричне. Хочу ще зазначити, що оскільки в нас відбулося зараз зростання вартості електроенергії, в постанові 632 від 31 травня зазначено, що для індивідуальних та колективних побутових споживачів, які проживають у житлових будинках, обладнаних у встановленому порядку електричним опаленням, вартість опалення в період з 1 жовтня по 30 квітня залишилася старою. Тобто вони будуть платити не 4,32, а 2,64 за кіловат. Тобто в даному випадку є можливість, не буде здорожчання вартості опалення для жителів цього будинку також.
Ну, тут більше ще й про технічну можливість теж було питання, чи вона буде така технічна можливість.
Цей будинок вже переведений, вони вже прожили один опалювальний період, вже сезон.
Добре, дякую, Світлана Миронівна. Чи є запитання від засобів масової інформації? По питаннях, яких ми слухали, по, можливо, інші які питання до міської виконавчого комітету? Якщо немає цих питань, ми дякуємо доповідачам, дякуємо засобам масової інформації. Бажаємо всім мирного, спокійного дня.
Дякую.
Дякую.